18 червня 2018 рік на годинах 14:30 XXXTentacion приїхав у Riva Motors, щоб подивитися мотоцикли. До цього він зняв готівку 50 тисяч доларів для покупки мотоцикла. Тоді він не знав, що за ним уже стежила група озброєних чоловіків, які планували у нього забрати кошти. Поки XXXTentacion перебував в магазині, двоє підозрюваних зайшли всередину, щоб переконатися, що він там. Після чого вони швидко повернулися до свого автомобіля, де було ще двоє спільників, і почали чекати зручного моменту. Вони не були до кінця впевнені, чи витратить кошти Екс чи ні. Але коли XXXTentacion вийшов з магазину та сів у свій чорний BMW i8, вони побачили, що він не витратив кошти. Тому нападники на позашляховику перегородили йому дорогу. Двоє озброєних у масках підбігли до нього, вимагаючи віддати цінності. Далі ситуація загострилася, і один з нападників відкрив вогонь, вистріливши кілька разів у шию Екса. Грабіжники забрали сумку Louis Vuitton з готівкою та втекли. Очевидці, почувши вистріли, негайно викликали 911, і рятувальники швидко прибули на місце події. І його доправили до лікарні, де лікарі намагалися врятувати його життя. Попри всі зусилля медиків, Екс помер від отриманих поранень. Офіс шерифа округу Бровард негайно розпочав розслідування, збираючи докази, записи з камер спостережень та свідчення очевидців. Ретельне розслідування правоохоронців призвело до арешту чотирьох ключових підозрюваних у цьому злочині. Основні особи, звинувачені у смерті Екса, це Дедрік Девоншей Вільямс, Майкл Боутрайт, Трейвон Ньюсом та Роберт Аллен. Дедрік Вільямс був першим, кого затримали через 2 дні після вбивства. Влада ідентифікувала його як водія позашляховика, який заблокував машину Ікса. Відео з камер спостереження та свідчення очевидців підтвердили, що Вільямс був на місці злочину, що призвело до його негайного арешту. Майкл Боутрайт був затриманий кілька тижнів по тому і ідентифікований як головний стрілець, який зробив смертельні постріли, що й вбили XXXTentacion. Затримання Боутрайта стало важливим проривом у справі, оскільки докази прямо пов'язували його з цим злочином. При ньому були знайдені телефонні записи, на яких чоловіки хваляться купюрами по 100 доларів після цього нападу. Трейвон Ньюсом, ймовірно, був одним із озброєних чоловіків, які зіткнулися з Ексом біля Ріва Моторс. Він здався поліції після кількох тижнів втечі і був пізніше звинувачений у озброєному грабежі та вбивстві. А Роберт Аллен спочатку вважався особою, що викликала підозри через свою присутність на місці. Згодом він співпрацював з правоохоронними органами, надаючи важливу інформацію про планування та виконання злочину, що зрештою допомогло зміцнити справу проти інших підозрюваних. Тому згодом останні три фігуранти були звинувачені у вбивстві Першого ступеня та озброєному грабежі. У 2023 році їх визнали винними та засудили до довічного ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення. Судовий процес виявив, що мотив нападу був переважно фінансовим, оскільки підозрювані націлилися на Екса через його багатство та цінні речі. Суддя округу Бровард сказав їм: "Ви проведете кожну годину, кожен день, кожен тиждень і кожен рік свого життя в цій камері. І одного дня вони прийдуть і відкриють вашу камеру вранці, і ви вже не будете живі. І лише в цей день ви відбудете своє покарання". Також під час винесення вироку менеджер покійного репера, який виступав від імені родини зірки, заявив, що він був вбитий безсенсно, і звинуватив вбивць у тому, що вони не виявили ані крапля каяття. Він також додав, що Екс був променем надії для всіх, хто його знав і слухав його музику. Але життя було не тільки відібране у нас та його родини, воно було також відібране у його розширеної родини з мільйонами людей по всьому світі. Через дії цих вбивць він ніколи не зустрінеться зі своїм сином, не кажучи вже про те, щоб виховувати його. Тому суд засудив до довічного покарання трьох учасників цього вбивства. Так, і це було справедливо, бо Екс навіть не мав ніяких конфліктів з ними. Хоча в нього була не ідеальна репутація, його особисте життя було обтяжене звинуваченнями у домашньому насильстві, але в стрілянині чи бандитських розбірках він не був помічен. Отже, після його смерті його сингл «SAD» очолив чарт США, а посмертний альбом «Skins» вдруге посів перше місце в чарті альбомів США. Коли пройшов деякий час, в інтернеті почали виникати теорії змови. Одна з них завіряла, що Дрейк був причетний до вбивства Екса, бо в них був конфлікт, що розпочався у 2017 році, коли XXXTentacion звинуватив Дрейка у копіюванні його пісні «Look at Me». Навіть адвокати одного з підозрюваних, Деріка Вільямса, намагалися прив'язати Дрейка до справи, використовуючи старий допис Екса: "Якщо мене хтось уб'є, це буде Дрейк". Пізніше з'ясувалося, що цей пост був залишений якимось хакером. На це суддя постановив, що Дрейк не повинен свідчити у справі, оскільки відсутні будь-які докази його причетності. Його адвокат назвав ці звинувачення нерозумними та безпідставними, а суд відхилив вимогу про виклик Дрейка на допит. Також була теорія, що Екс вдався до фальшування своєї смерті, щоб уникнути слави або створити новий образ. Фанати вказують на невідповідальності в перших звітах, наприклад, на твердження, що його не оголосили мертвим на місці подій, як доказ того, що він організував це. Однак ця теорія не має ґрунту, оскільки офіційні доповіді судмедекспертів і заяви поліції підтвердили його смерть, а підозрювані були заарештовані та засуджені на основі твердих доказів. Хоча теорії змови щодо смерті Екса викликали цікавість, факти справи залишаються ясними. Його вбивство було ретельно розслідувано правоохоронними органами, що призвело до арешту і засудження чотирьох осіб.
які були відправлені у тюрму за злочин. Докази представлені в суді, включаючи відеозаписи з камер спостереження, свідчення очевидців та зізнання, безсумнівно підтверджують офіційну версію, що мотивом було грабіж, а не більш глибока змова. Хоча, на жаль, XXXTentacion вмер, але спадщина його живе від муралів та меморіалів до ініціатив, заснованих на його імені. Його мати відіграла важливу роль у збереженні пам'яті про нього, підтримуючи благодійні справи, включаючи підвищення обізнаності про психічне здоров'я та молодіжні програми, які були важливими для Екса. Окрім спадщини, він також залишив сина, який неймовірно схожий на нього. І він зі своєю мати досі отримує велику підтримку від фанатів, яким колись артист подарував надію, любов і самоусвідомлення. На жаль, чиїсь безглузді вчинки можуть мати дуже серйозний вплив на інших людей і на індустрію. З точки зору справедливості, так, винні були покарані, але те, що вони опинилися за ґратами, не змінить нічого ні для його матері, ні для його сина. Проте його спадщина залишається, любов фанатів не зникає, навіть через роки. Тому не забувайте, що особиста безпека завжди має бути на першому місці, адже навіть у найнесподіваніші моменти можуть з'явитися ті, хто здатен її зруйнувати. Будьте уважними, друзі, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!